Привіт-привіт, мої любі! Запрошую вас у світ творчого планування, а саме до оформлення мого bullet journal на грудень. І це останній місяць, який я робитиму у цьому чорному блокноті. Він служив мені вірою і правдою цілих тринадцять місяців. Так-так, саме тринадцять. Адже я почала його у грудні минулого року. Нагадаю вам, яким він був. І для усіх охочих залишу посилання на відео з процесом у підказках. Грудень – це єдиний місяць, який я завжди знаю, як оформлювати, бо ж маю свою маленьку традицію – робити його зелено-червоним з мотивами Різдва. Цей рік не буде виключенням. Тож із матеріалів беру тасьми воші із золотими вставками та набір для творчості. В ньому є все необхідне – наліпки, вирізки, скрап-папір та фрази. Тож це спрощує мені підбір матеріалів, ну бо все між собою буде вже і так ідеально поєднуватись. Єдине, що залишається – дівчата. І тут у нагоді став набір наліпок, який рік тому попався у адвент-календарі. Матеріали обрано, тож можна починати. І перш за все пишу заголовки. Жодних попередніх розрахунків не робила, нічого не відмічала олівчиком, все роблю ось так із вами наживо. Тож не дивуйтесь, якщо вийде косо, криво чи з помилками. Ну, така вже я. І мені здається, нарешті я навчилась приймати свої недосконалості. До речі, немалу роль у цьому відіграв канал, а правильніше сказати, ви, мої любі підписники. Бо ж раніше я й гадки не мала, що моя творчість може бути комусь цікавою. Та з кожною підпискою, кожним новим коментарем у мене виростають крила. Дякую вам за це. Ем, ну і, мабуть, тут ідеальний момент попросити вас підписатись і поставити вподобайку, якщо ще досі цього не зробили. Увага, спойлер! Наступним буде відео із розпаковкою другої частини замовлення з AliExpress. Тож не пропустіть. Ну, досить вже про мене, давайте про оформлення. Як ви бачите, я закінчила із заголовками і взялася за головний колаж. Для акцентів використала washi tapes із золотом. Той у чорно-золоті полосочки ідеально подружив усю решту декору із чорними сторінками. Для різдвяної композиції використовую вирізки та наліпки із набору для творчості. Я переглянула весь, погортала і вирішила, що буде у мене тема із засніженими будиночками. Прикольно виглядає, правда?
Додаю наліпку із дівчиною, куди ж я без неї, та інші речі на зразок гірлянди, імітації сургуча, подаруночків, щоб зробити все більш святковим. Доробивши основний колаж, я зрозуміла, що заголовок не грає, тож зафарбувала серединки літер золотим. І так, на мою думку, стало краще. На сусідній сторінці із планами теж додаю декор. Хтось скаже, що це зайве, і можна було б залишити усе як є, але я не вмію бути мінімалістом, принаймні у питанні оформлення блокнотів. Мені подобається заповнювати увесь вільний простір наліпочками, скотчами і всякою всячиною. Ну, хочете, вважайте це моїм почерком. Врешті-решт, я художник, я так бачу. Ось кінцевий результат. Розгортка вийшла яскравою і, без сумніву, асоціюється із магією різдвяних та новорічних свят. Усе в моїх найкращих традиціях грудня. На черзі сторінки з трекерами. Ліворуч я креслю таблицю з рутиною. Я вже не раз розповідала вам про неї, що це і як користуватись, тож не буду на цьому зупинятись, а залишу у підказках одне з відео, де все пояснюю. Праворуч розміститься трекер постингу. Там я відмічаю, коли була публікація в Instagram, Telegram та на YouTube. До речі, підписуйтесь на інші мої соціальні мережі, якщо вас там ще немає. Посилання знайдете у закріпленому коментарі та описі.
Тут я б хотіла ще детальніше зупинитись на тому, що планую переглянути свою систему bullet journal. Не те, щоб вона не працювала чи не подобалась, з цим проблем немає. Але я за експерименти. І bujo у цьому питанні дуже гнучкий. Можна змінювати систему чи трекери ледь не щомісяця, аби зрозуміти, що подобається і як зручніше. Тому я зараз в активному пошуку, які ще трекери можна спробувати для себе в новому році. Роздумую над рік у пікселях, дуже часто бачу, як це ведуть інші дівчата-блогери, і виникло бажання зробити і для себе. Напишіть у коментарях, чи користуєтесь такими, а також які ще цікаві трекери ви знаєте або ведете самі. Я почитаю і, можливо, втілю якісь ідеї у своєму bullet journal на дві тисячі двадцять шостий рік, адже вже зовсім скоро почну його робити. І знаєте, поки я перебирала різні варіанти, то зловила себе на думці, що трекери – це значно більше, ніж просто таблиці в блокноті. Вони справді допомагають зупинитись, подивитись на своє життя збоку і побачити те, що в повсякденній метушні легко пропустити. Трекери показують нашу реальність такою, якою вона є. Не мені здається, я п'ю достатньо води, а ось конкретні дні, коли я справді це робила, а також коли забувала. Якщо виникає в голові думка «я завжди втомлена», то ти просто береш, гортаєш планер, все можеш зважити, проаналізувати, ну і впевнитись, чи справді це так, чи то просто було кілька важких тижнів. Ну а коли здається, що я нічого не встигаю, це чудовий спосіб подивитись, скільки маленьких кроків ти вже зробила, і похвалити себе. Саме в цьому і є сила трекерів. Вони повертають нам відчуття контролю, допомагають побачити закономірності та зрозуміти, як ми живемо насправді. І ще одна важлива річ. Вони дуже надихають. Ну, якщо ви їх регулярно ведете, звичайно. Бо коли відкриваєш красиву сторінку, бачиш заповнені клітинки, то відчуваєш свою послідовність, бачиш прогрес і ніби виростають крила. І хочеться ще і ще. Це та маленька магія, яка рухає вперед. Тож, якщо ви теж зараз у пошуку цікавих трекерів для свого нового року, то давайте думати разом. Пишіть свої ідеї, діліться досвідом і давайте разом ставати ще більш продуктивними.
А тим часом я закінчую із цією розгорткою і переходжу до наступної. На ній я розміщую календар позитиву і трекер настрою. Два в одному, можна сказати. Це щось на зразок щоденника вдячності. Але я не завжди пишу у віконцях, за що вдячна, а часто просто записую позитивні моменти дня. А на позначення настрою клею кольоровий кружечок. Дозволю собі відмітити, що це мій улюблений трекер. Вести його мене навчила мій психолог ще років шість тому. З того моменту я майже не пропустила жодного дня. Бували виключення, звичайно, ну і це нормально, але дев'яносто відсотків календаря у мене завжди заповнені. І от зараз я вже не уявляю без нього свого блокнота. Але на початку це було не так, і я абсолютно не розуміла, що там писати. Так вже працює наш мозок. Він краще акцентує увагу на негативі, і тому наприкінці дня ми з легкістю можемо згадати, як зламали ніготь, натомість абсолютно не пам'ятаємо про комплімент, який зробив незнайомець на вулиці, чи смачну каву в ліжко. І ось цей трекер якраз покликаний навчити наш мозок помічати маленькі приємності. Улюблені цукерки за знижкою, телефонний дзвінок від давньої подруги чи щасливі очі дитини, які купили кіндер. Можливо, комусь це видається смішним і безглуздим, а ви спробуйте. Просто заради експерименту записуйте маленькі приємності протягом місяця і самі переконаєтесь, що не все так очевидно, як здається.
Так, ну що ж, мені залишилось оформити лише розгортки із тижневим плануванням, а також підсумки року. І доки ви за цим спостерігатимете, я хочу підсумувати свій досвід ведення планера у чорному блокноті. Скажу одразу, я абсолютно не шкодую, що спробувала. Це був справді цікавий досвід, нестандартний, навіть трішки експериментальний. Мені подобалось шукати підходи, підбирати матеріали, адаптовувати оформлення під темний фон. Це точно вийшло за рамки звичайного і буденного. Але ближче до року я відчула втому. Про це я вже ділилась у відео про півроку ведення. І з того часу моя думка не змінилась. Темний фон має свій шарм і однозначно має право на існування, але він вимагає трошки більше зусиль, більше підготовки, спеціальних матеріалів. Тож обов'язково врахуйте це, якщо колись наважитесь завести чорний блокнот. А щодо мене, то я навіть відчуваю певне полегшення від того, що він нарешті добігає кінця. Емоції, наче я завершила цікавий проект, який дав мені новий досвід, але продовжувати його далі вже немає ні сил, ні бажання. Тому мій наступний bullet journal точно буде білий. Хочеться вже повернутись до чистого, світлого простору, де можна знову творити легко, швидко і без додаткових танців із матеріалами.
Ну от, я завершила і готова показати вам увесь результат. Я задоволена тим, що у мене вийшло. Розгортки виглядають святково та насичено. Усе у моїх найкращих традиціях. Робити було легко. І головна заслуга цього – скрап-набір, у якому уже все було підібрано за кольором та стилем, і мені не доводилось довго думати над комбінаціями. Тож раджу спробувати і вам такі набори, це значно спрощує процес. Дякую усім, кому вистачило терпіння додивитись аж до цього моменту. Пам'ятайте, що ви неймовірні, і я вас дуже ціную. Мирного вам неба і до зустрічі у світі блокнотів. Па-па!